Привіт, на майданчику Морті, і давай без зайвих інтриг я тебе просто познайомлю з новою Blackmagic Cinema Box Camera pyxis шість K, ну або просто Pyxis, нова фулфрейм камера, про яку сьогодні і піде мова, тож погнали, буде супер цікаво. Так, алярма, одразу попереджаю, що це не огляд на камеру. Сьогодні ми навіть картинку з неї дивитись не будемо, і трошки далі ти зрозумієш чому. Це в мене такі перші враження, плюс розмова про доволі велику, як на мене, проблему практично будь-якої більш-менш серйозної камери чи переходу на іншу систему. Справа в тому, що я вже колись піднімав це питання, то то було моє перше відео, ще й на вузькій мові, тож багато хто його просто не бачив, але проблема від цього не зникла, тому сьогодні я хочу поговорити про те, чому тобі насправді не потрібна ця камера. Окрема подяка, звісно, магазину «Задешево», в якого ти і можеш купити собі будь-яку кіношну техніку. А якщо ще й промокод онсет скажеш, то отримуєш персональну знижку від мене, тому раджу зайти до нього на сайт, посилання буде в описі. Давай швиденько глянемо, що нас чекає в комплекті, бо це важливо для подальшої розмови. По суті, тут класика, ти отримуєш ключ до DaVinci Studio, чим економиш собі триста баксів. Якщо не помиляюсь, активація на ньому доступна на дві чи три машини одразу, що дуже зручно і можна поділити зі своїм монтажером чи другом. Далі в нас сама камера, блок живлення, бомж кріплення для ес ес ді, бо не можу це інакше назвати, супер тупо, супер незручно і виглядає вкрай барижно. Трохи гвинтів та й по суті все. Камера доступна в декількох варіантах під E F, P L та L-mount. По цінам бачиш сам, хтось може сказати, що це дофіга, а я скажу, подивись, скільки коштує та сама Sony еф екс три, Red Komodo, Zcam E два еф шість, Panasonic бі ес один, Canon сі сімдесят. І ти зрозумієш, що це реально низ ринку, і навіть не пиши мені, що є десь якісь дзеркалки дешевше, це зовсім різна техніка для різних завдань. А саме головне, що ми не подякували спонсорам мого каналу, чого боги Ютубу мені б ніколи не пробачили. Тож, мої любі хелпери, як то кажуть, низький вам уклін, велика вдячність за підтримку та стимул не зупинятись і знімати для вас далі. А ще нижчий уклін Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, Арадіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Микиті Губарю, Олексію Туровському, Піксем Тачку, Богдану Ялі та ей ді ейч ді ар. Ну, якщо і ти хочеш, щоб я тобі низько кланявся, то посилання на підтримку каналу буде в описі. З формальностями закінчили, і, можливо, тобі цікаві мої враження від Pixi. І я скажу, що це суміш суму та радості, і пропоную розібратись, чому так. Буду розповідати про свою ситуацію, та перефантазувати це на себе буде вкрай просто. Ось дивись, у мене, наприклад, є Pocket чотири та шість ка з купою обвісу до них, акумами, моніторами, оптикою, стабами, коротше, усім, що може знадобитись. І ось виходить нова камера від Blackmagic, і я такий, хм, круто, це ж одна екосистема, все те саме, проблем не буде, купуємо і насолоджуємося. Та є декілька але, і давай почнемо з логічних. Отже, я маю камеру і хочу на неї познімати. Супер, давай накрутимо, наприклад, об'єктив. Тут у нас є F-mount, тож ніяких проблем не буде. Клас, що нам ще треба, щоб познімати? Правильно, живлення. Мережа мене не цікавить, я вже хочу все це поставити на стаб і поганяти. Де там комплектний акум? А, правильно, ніде, його тут нема. Ну і пофіг, де там мої ен пі еф-ки? А, тут не ен пі еф, тут бе пе у. Стоп, а що взагалі таке бе пе у? Скільки? Ну добре, Sony відбита компанія, оригінальні акуми у них завжди дорогі, у китайців точно можна взяти за три копійки. Алло, що за ху... Ось приблизно так ти себе і будеш почувати, бо якщо ти ніколи не працював з камерами типу еф екс шість, еф ес п'ять і вище, чи якимись камкордерами типу зет сто дев'яносто, то ти в душі що таке бе пе у і якого ху вони стільки коштують. І проблема в тому, що навіть дивлячись англомовних блогерів, ти не знайдеш ніякого акценту на це, бо в них це доволі ходові і популярні батарки, як в нас ті самі ен пі еф. Ну, типу, це ж бе пе у, якого дідька взагалі про нього щось говорити. І тут в нас є дві проблеми, одна гірша іншої. По-перше, ціна. Ми ж з тобою розуміємо, що одного акума нам не вистачить ні для чого. Навіть самого жирного нам хватить, дай Бог, години на півтори. Тобто треба мінімум два плюс зарядка. І не забувай, що це все ще буде бомж-сетап вартістю від двадцяти до тридцяти тисяч зверху. Кайф? Ну, ти подумаєш, та фіг з ним, нащо мені ті дві нирки, якщо можна жити з однією? Кладеш гроші на стіл, та тут з'являється друга проблема. А кому ти їх кладеш, якщо їх ніхто не продає? Так, ти не один не в курсі, що таке бе пе у, тому їх нема в магазах. Ну, типу, щоб ти розумів ситуацію, я в одному магазині знайшов один акум, а в задешево зарядку, яку вже сім, бляха, сім років не можуть продати, бо вона нікому не вс...
Так, звісно, ти можеш замовити їх десь за бугром, можеш замовити навіть в Україні, тобі, звичайно, їх привезуть. Ну, скажімо так, десь місяця через два. А що я маю робити прямо зараз? Тепер давай короткий екскурс по Б П У акумам, якщо раптом вони тобі потрібні, чи ти захочеш їх купити. По суті, це щось між N P F та V-mount батареями. Рахуються вони так само, як і V-mount, не в махах, а в ватах. Тобто, якщо в махах тобі більш зрозуміло, використовуємо онлайн-калькулятори. Ось, наприклад, беремо цю батарку, йдемо на сайт, вводимо усі дані і розуміємо, що тут у нас приблизно п'ять сто махів, тобто кусок гівна за сім триста, Карл. Ще з кілер фіч і чому так дорого, в цих акумах є вихід під D T A P, плюс десь під U S B, а десь під Type-C. Тобто логіка роботи як у V-mount. Підключаємо до нього камеру, монітор, фокус і вперед знімати хвилин десять. Ще там є якась суперрозумна плата, яка доволі точно рахує час роботи. Та чесно, пішли ви до сраки з такими цінами, я би впорався і без неї. Ну добре, ти скажеш, в тебе є V-mount, чого ти ниєш? Ну, по-перше, V-mount великі та важкі, на стаб я їх не запру. А якщо і захочу, то треба купити маленькі V-mount, а вони коштують стільки ж, скільки ці кляті Б П У. Ну і друга проблема, куди я його повішу. Треба майданчик під V-mount саме для цієї камери. Ну або шукати щось з підтримкою Лемо, плюс шукати шнур. Коротше, це ще більш геморно, просто повір на слово. Але то таке, давай просто уявимо, що ми купили і акуму, і майданчик. Ну і що, ми тепер нарешті можемо познімати? Ну, як тобі сказати, є ще одна проблемка, це якби практично куб. <laughs> І як на нього знімати з тих самих рук, за що мені тут триматись? Ну не так же ж ходити, правильно? І тут ми якби маємо і плюс, і мінус. Плюс це, наприклад, те, що турботлива компанія Tilta вже зробила під нею клітку і доволі хороший кіт. Прям майже під усі задачі, ще б, за триста п'ятдесят баксів. І повір, нема сенсу брати більш дешевий кіт, ти все одно прийдеш до його купівлі просто трошки пізніше, і брати вже будеш частинами, і воно вийде дорожче. Бо тобі треба і майданчик під супорта, тобі в ідеалі мати і V-mount майданчик, і ручку, яку в цьому випадку доведеться брати окремо ще за тридцять чи сорок доларів, бо вона тобі теж треба. Ну і невже ти думаєш, що все це є в Україні? Правильно, нема, бо тільки нещодавно приїхали самі камери, а допи ми з тобою ще півроку чекати будемо. Плюс не забувай, що це якби камера далеко не для всіх. І якщо ти гадаєш, що магазини завезуть по сто кітів, то в мене для тебе погані новини. В наявності буде, дай Бог, по Україні штучки дві-три, а решта все під замовлення, бо не в самі хороші часи живемо. Ну, типу, навіть маючи гроші, ти все одно не зможеш знімати на неї тут і зараз. Хтось може сказати, та візьми собі та наколхозь клітку з різних запчастин, як робили всі американці. Ну, по-перше, sorry, в мене немає складу допів, які я, знаєш, купував просто, щоб були, або для своїх десяти різних камер.
Плюс для комфортного використання все одно доведеться докуповувати кучу всяких специфічних допів. Ну а по-друге, це буде Франкенштейн, і мені буде незручно, і все одно я потім прийду до того, щоб купити клітку саме під Pixi, тільки вже витративши на це більше грошей. Американці так роблять, бо для них це недорого, в них нема націнок, як в нас, в них нема таможні і так далі. Тобто вони зайшли в магазин, купили за п'ятнадцять доларів якийсь доп і все, їм пофіг. А в нас п'ятнадцять доларів перетворюється в тридцять, не кажучи вже про рівень життя та зе пе, які, скажімо так, ну зовсім трішечки відрізняються. Плюс не забувай, що виробники теж не дурні, їм не цікаво робити допи, які підходять куди завгодно, вони теж хочуть на тобі стабільно заробляти, тому клітка – це той варіант, до якого прийде вісімдесят п'ять відсотків людей. А якщо ти думаєш, що проблеми на цьому закінчились, то давай я тобі покажу, де тут знаходиться монітор, а ти мені покажеш, як я маю з ним знімати. Ну і я думаю, ти вже вгадав, що тобі треба, правильно, монітор. І якщо ти думаєш, що в тебе є якийсь там монік за п'ять ка, то в мене для тебе сюрприз. Тут немає ейч ді ем ай, тільки ес ді ай. Ласкаво прошу в доросле життя. Ой, <laughs> тут знову для тебе є декілька новин, і, звісно, вони переважно погані. Взагалі, компанія Blackmagic придумала для таких, як ти і я, спеціальний монітор під Pixi. Він супермаленький, легкий, передає картинку і живиться прямо від Type-C, а це означає, що тобі не потрібні акумулятори. З нього навіть можна повністю керувати камерою, і він реально крутий і навіть не дуже дорогий, якщо говорити в розрізі якихось там дорослих моніторів від Small ейч ді чи ті ві Logic, і брати не кіт, а тільки сам монітор. Та вгадай що? Правильно, його немає в Україні, плюс це ще мінімум п'ятнадцять-двадцять тисяч до твого чеку. Та й, знаєш, це насправді не сама велика проблема. Мені тут по секрету розповіли, що їх взагалі в принципі нема. Blackmagic їх не продає, вони зробили тестові монітори, відправили блогерам і сидять, збирають предзамовлення, щоб зрозуміти, скільки їм взагалі їх треба зробити. <laughs> Ну, за скажи. Тобто це мова не про доставку через місяць, це мова про виробництво, купу замовлень, черги, пріоритети більш жирним замовникам, і я вангую, буде як з камерами, які приходять до нас через півроку після того, як же в Штатах всі давно на них кіно познімали. Коротше, губу можна сміливо закатувати. Фу, добре, Бог з тим монітором, немає його і немає. Окей, в мене є, наприклад, мої монітори з ес ді ай. Та сюрприз-сюрприз, вони обидва супер важкі, навіть без акума. І якщо я хочу знімати на стабі, у мене проблеми, бо сама камера і так важча за покети. Люди кажуть, що в однаковому обвісі в два рази, а ще плюс монітор, плюс акуми до нього, і це вже така, знаєш, солідна історія виходить, мало не на рівні необхідності в EasyRig, якщо мені треба знімати більше за годину. Коротше, суть в тому, що монітор від бі ем дуже сильно порішає і по вазі, і по зручності. І якщо звичайний монік мені доведеться грипувати до стабу, то я думаю, що монітор від бі ем я зможу навіть на камеру зверху почепити і все нормально відбалансити.
Плюс не забувай, що якщо ти не купуєш монітор від Portkey з керуванням по Wi-Fi, то тобі для того, щоб змінити будь-які налаштування, треба буде спочатку поставити камеру, а потім збоку все це наклацувати на вбудованому моніторі, що, як ти розумієш, не супермобільно і зручно. А якщо в тебе виникло питання, а чого взагалі він збоку, то, по-перше, ну а де йому ще бути? <laughs> Як в комоду зверху, так ти просто нічого не побачиш, позаду в тебе уся комутація, ось і виходить, що більше по суті і ніде. Плюс, якщо ти бачив дорослі камери, на них завжди два монітори, і один з них якраз таки збоку, наприклад, для режа чи фокус-пулера. І, по суті, таким чином для бюджетних проєктів це навпаки економія на одному моніторі і на вазі камери. Ну нехай, розібрались ми із живленням, із монітором, із кліткою, то може вже нарешті познімаємо. А в мене таке питання, а на, на що пишемо? Якщо ти син олігарха, то звісно можеш собі купити CFast, і в цілому питання закрите. Якщо ж ні, то тобі треба ес ес ді. І як добре, що в мене з покетів залишився мій старенький Samsung T п'ять, правда? А ось неправда, ця камера хоче як мінімум Т сім, а краще Т дев'ять, якщо ми подивимось в рекомендовані носії. А, ну і ти ж напевно забув, що твій улюблений full frame тут це тільки шість ка, а знаєш, що це означає? Правильно, треба в два рази більше місця. Тобто, якщо ти раніше писав чотири ка на один терабайт десь приблизно чотири години при середніх налаштуваннях якості, то тепер це година сорок. І більше ти довгі інтерв'ю та балакучі голови не познімаєш. Ну, типу як, звісно, ти можеш це познімати, якщо з усіма дублями встигнеш вкластись в годину сорок. Ось і виходить, що треба Т дев'ять хоча б на два терабайта, а в ідеалі на чотири. Клас? Кайфуєш від обновки? Ні, ну, звичайно, Т п'ять камера бачить, і навіть в нього пише, та проблеми тут дві. По-перше, ніхто тобі не гарантує, що ти не спалиш цей диск, який може в певний момент не вивести це навантаження. Плюс не факт, що зйомка буде стабільна, та камера не почне пропускати кадри чи вставати в помилку. Ну і по-друге, якщо ти купив камеру для серйозної комерції, диск просто не потягне запис в максималках. Тобто, хочеш не хочеш, тобі доведеться купити новий, а це ще від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень. Ну і що в нас виходить, якщо рахувати по мінімуму? Акуми плюс зарядка – це двадцять тисяч, клітка десь приблизно сімнадцять, монітор п'ятнадцять, диск вісім. І в результаті, купивши камеру за сто двадцять п'ять, тобі просто необхідно вкинути в неї ще мінімум шістдесят. І тобі буде некомфортно, ти будеш прям страждати, ти не встигнеш заряджати один акум, поки працює другий, тобі не вистачить тих двох терабайт на зміну, ти будеш мучитись тим монітором та його вагою. Єдиний комфортний для тебе сценарій в цьому випадку – це зйомка зі штативу і бажано від мережі і в приміщенні. Ну що, вже хочеться дорослу камеру, а це ми навіть з тобою не розглядали варіант комфорт.
Не говорили хоча б про дешманську кінооптику, щоб краще розкрити потенціал. Це прям твій мінімум, щоб вона просто не лежала в коробці. І мова тут йде не тільки про Піксі, так буде з будь-якою плюс-мінус серйозною камерою, що ти купиш, чи з переходом на нову систему. Просто там будуть інші приколи, інші витрати та інша специфіка. Я все це розповідаю, бо люди зазвичай не в курсі, та я був не в курсі, коли купував покети. Я не знав, що, виявляється, недостатньо як в А сім ес просто тушки і об'єктиву. І по суті я тоді був в ще гіршій ситуації, бо на той момент не мав взагалі нічого. О, а що там по монтажці? М-м, я просто ще раз нагадаю, що твій улюблений фулфрейм – це шість ка. І якщо ти думаєш, що чотири ка твій ноут тягнув без проблем, і те саме буде шість ка, то в мене для тебе сюрприз. Не факт, взагалі не факт. Ну, звісно, якщо ти не володар умовного останнього макбука в максимальній комплектації чи двісті ка П К. Хочеш вивести в шість ка? Привіт вдвічі довший рендер, привіт більш важкі файли, плюс меч з тою самою чотири чи шість ка. Коротше, там пригод ще на окреме відео. І якщо в тебе виникає доволі логічне питання, а нафіга тоді це треба, якщо можна просто купити дзеркалку з об'єктивом, ти взагалі не готовий до такої техніки, воно тобі не треба, навіть якщо є гроші. Це, знаєш, як житло, можна не паритись і просто купити квартиру в якомусь Ж К і круто там прожити все своє життя. А можна взяти і побудувати власний будинок, зробити там все під себе, вимахати, не знаю, три поверхи, щоб в кожного була окрема кімната, посадити город чи викопати басейн, зробити якусь мангальну зону. Коротше, це питання перспективи та можливостей, яких тобі просто не дасть твоя квартира. Ти просто не можеш взяти і викопати в дворі Ж К басейн. Ти не можеш зробити там, не знаю, окремий гараж на дві машини суто для себе. Ти не можеш пофарбувати свій дім в рожевий. Ти обмежений тим, що є в твоєму Ж К і на його території. Те саме і з камерами. Ти не завжди платиш за оцю букву К. І від того, що їх там дванадцять, а не чотири, будемо відвертими, кардинально нічого не змінюється. Я навіть скажу тобі більше, ти можеш зміни в якості не помітити. Відео про кузню, наприклад, знімалось на Піксі. Ти це помітив? Скоріше за все, ні. Я купував не камеру, я купував можливості для розвитку, кастомізації та перспективи, в які я дуже давно вперся зі своїми покетами. І це насправді тема для окремого великого відео. Якщо вам буде цікаво, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, обов'язково з вами пофілософствуємо. А наразі я просто не бачу сенсу розповідати тобі щось про саму камеру, бо в мене до неї ще нічого не приїхало. А я не люблю робити оці куці відоси ні про що, чи робити десять серій про «Ой, подивіться, вона влізла на стаб», чи «Ой, гляньте, як вона виглядає в клітці». Тому як тільки мені приїде мінімум, я трошки з нею пограюсь і вже після цього зроблю тобі нормальний повноцінний огляд з усіма нюансами, підводними каменями в різних ситуаціях і так далі.
Тож цим відео я хотів сказати, що ти маєш про все це думати наперед. Ти маєш розраховувати на те, що недостатньо просто назбирати грошей суто на тушку. Тут вже не вийде, знаєш, на чілі та розслабоні. Тому, коли мова йде про купівлю нової камери, не спіши. Оці всі мільйони відео про мій сетап, мій gear, вони не тільки щоб пофлексити, а ще й щоб подивитись, як збирають ту камеру, яка тобі подобається і скільки воно все реально коштує. Якщо ж казати в цілому, то звісно я в захваті. Вона суперсексуальна, вона суперзручна, вона дає мені можливість працювати з нею і на стабі, і в полі, і з рук, і в студії, на відміну від тої самої Урси, наприклад, яку я колись розглядав як єдину альтернативу. Бо в тій ціновій категорії, яку я можу собі дозволити, я не бачу інших варіантів, які б змусили мене перейти кудись з екосистеми Blackmagic. Якщо раптом є бажаючі купити вже зараз, немає часу чекати мої відео, і вам треба якась порада, чи ви хочете спитати, як працює щось у Pyxis, пишіть або на почту, або в коментарі, я спробую оперативно вам допомогти. Ну що, ось такий трошки сумбурний, трошки емоційний відос вийшов, бо я, правда, намагався зафіксувати свої емоції, свої відчуття і занотовувати саме так, як я все це переживав, коли в мене з'явилась ця красуня. Тому я дуже сподіваюся, що комусь це допоможе. Я буду дуже радий, якщо комусь було цікаво і відос в цілому сподобався, тому що на сьогодні в мене все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.